Я вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про важливу рису – толерантність. Це коли ми не боїмось нового, відкриті до інших і добрі до всіх. Толерантність – це ще й сміливість відкрити своє серце, подолати свої страхи і повірити у себе. Сьогодні я прочитаю вам казку, яку створила для вас. Вона називається «Секрет сміливості Хвостика». В ній живе маленьке звірятко, яке боялось всього на світі, але навчилося бути сміливим. Тож слухайте уважно, уявляйте героїв і спробуйте зрозуміти, чому казка саме про сміливість і добро.
Секрет сміливості Хвостика. Жив собі в густому лісі незвичайний звір на ім'я Хвостик. Він був маленьким, пухнастим і дуже милим, але всього боявся. Йому було лячно від вітру, тіней і навіть комашок. Поки інші звірята гралися в лісі, Хвостик ховався в своєму будиночку. Одного дня, коли Хвостик сховався в своєму затишному будиночку, раптом почувся тихий стукіт у двері. Тук-тук-тук. Він насторожився і затамував подих. А раптом там хтось страшний. Хвостик визирнув у віконця. Ти хто? Біля дверей стояв дивний гість, легкий, як ранковий туман. Я туманець, мандрую лісом і допомагаю тим, хто боїться. Але я боюсь всього, зітхнув Хвостик. Туманець тихо зітхнув, підлетів ближче до Хвостика й прошепотів. Шш. Уяви, що страхи – це хмаринки. Вони великі й лякають, але варто подути, і вітерець їх розжене. Чим менше їх боїшся, тим швидше вони зникають.
Ой-ой-ой, не можу, все одно боюся. Заплющ очі й уяви, промовив туманець. Хвостик заплющив очі і зробив глибокий вдих. Він уявив велику темну хмару. Це були його страхи. Туманець дмухнув, і хмарка почала танути в повітрі. Що ти бачиш тепер? Запитав туманець. Вона зникла, здивовано вигукнув хвостик. Страхи зовсім не страшні, як я думав. Ось бачиш, усміхнувся туманець. Вони, як хмарки, з'являються і зникають. Навколо запанувала тиша. Туманець розчинився в повітрі, залишивши хвостику секрет сміливості. З того часу хвостик став сміливим. Він більше не ховався, а бігав по траві, грався і радів сонечку, вітерцю і лісу. Тепер кожен день для нього був веселий і радісний.
Ось бачите, дітки, хвостик спочатку боявся навіть найменших речей – тіней, вітру, комашок. Але він зустрів доброго туманця, який допоміг йому зрозуміти, що страхи, як хмаринки, вони приходять і зникають, якщо не боятися їх. Мені здається, що бути сміливим – це вміти долати свій страх. І кожен з нас може бути таким хоробрим, як хвостик. Ця казка вчить нас, що кожен може бути сміливим і добрим. Сміливість і толерантність живуть у нашому серці, коли ми віримо в себе, допомагаємо іншим і не боїмося нового. Пам'ятайте, малята, навіть найменше звірятко може мати велике та хоробре серце.